Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Він зараз хоче брати участь в нашому житті, допомагати нам відповідати на наші молитви і давати нам розуму і мудрості. І одного разу, коли біля нього було багато учнів, він навчав їх. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде й твоє серце. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прадуть. Та кажуть вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Це шоста глава від Матфія і далі сьома глава, сьомий вірш. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є ж поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь, або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більш ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть і їм. Бо в цьому й закони, і пророки.
Е, е, Тут е, він розповідає, е, Ісус, про те, м, про наш емоційний стан, що ми не, що нам не потрібно журитися е, і турбуватися, що е, ми повинні шукати е, перш за все Царство Боже, праведність, е, мир і радість. Е, а Ми пов- повинні жити в спокої. Але е, він тут каже, але якщо вам чогось не вистачає, то просіть і дасться вам. Е, І також тут цікава така історія, що він тут каже про Соломона. Ем, І чого про одяг клопочетесь? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Е, І хочу трохи е, е, по, е, поговорити про Соломона. Е, Соломон – це е, найвідоміший цар е, в історії е, єврейського народу, який був е, найбагатшим царем е, і наймудрішим. І е, він каже, що навіть він так не одягався, як ем, Бог одягає е, лілії польові. Е, Що е, тут а, е, е, Ісус привернув увагу, що е, про те, що Бог е, дає е, одяг, що Бог турбується і що м, ми найдорожчі для Нього, е, найдорожчі, ніж птахи, найдорожчі, ніж ці, ці рослини. Е, Але хочу трохи прочитати про царя Соломона. Е, Це Перше царство, м, третя глава. Е, Написано, що Соломон любив Господа і ходив в установах батька свого Давида, приносив і жертви та палив кадило на узвищах. Пішов раз цар у Гівеон, щоб там жертвувати, бо то було найбільше узвище, і тисячу всепалень приніс Соломон на тому жертовнику. Е, Він приніс е, е, тисячу всепалень. Це е, він приго- е, приготував жертву, де е, тисячу м, чи е, волів він приніс в жертву. Е, І це каже, що він і справді любив Бога. І тут про нього так і написано, що Соломон любив Господа і ходив в установах батька свого Давида. Е, е, Тобто ми знаємо історію далі про Соло- Соломона, що е, далі він спокусився красою жінок, і, і далі він переступив е, заповідь Божу і взяв собі багато наложниць і багато дружин, і потім ці дружини, вони його, е, е, він почав поклонятися богам, е, які вірили у ці всі дружини. Але спочатку, е, спочатку так не було. Спочатку він і справді ходив, е, е, ходив е, дорогами е, батька свого Давида і любив Господа. І Е, Він, е, і тут написано, що е, він приніс багато жертв. І е, далі написано, що він, е, далі написано, що він е, у Гівеоні написано, з'явився Господь Соломонові вночі у сні. Е, е, Тобто Бог е, іноді може розмовляти через сон. І після того, як Соломон приніс в жертву, е, у цю свою жертву, е, то Бог прийшов до нього у вісні. Бог сказав йому: проси, що маю тобі дати. Е, От е, він тут також каже, що проси в мене. Він побачив його серце, він побачив, що він е, любить Бога. І так само, як і тут Ісус сказав, що просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Е, і тут він також прийшов е, е, в цьому сні і каже: проси, що маю тобі дати. Тому що е, Бог, він є наш батько, який добрий. Як далі тут е, написано в цій історії про те, що е, він порівняв себе з, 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 з батьківством, що якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Тобто він каже, я добрий батько, якщо, якщо ви вмієте своїм дітям давати добрі дари, якщо вони вас просять, то наскільки більше я можу дати кожному, хто в мене просить. Тому він каже, просіть, і я дам вам. І е, коли Соломон заснув, то Бог також прийшов ві сні і сказав, проси, що ти хочеш, і я тобі дам. Е, тому що Бог, він е, завжди, він не, він не змінюється. Він е, такий самий, який був тоді, коли жив Соломон, і він такий самий зараз. І Соломон відповів: ти зробив твоєму рабові, моєму батькові Давидові, велику ласку за те, що він ходив перед тобою по щирості, по справедливості і правотою серця. Ти зберіг йому цю велику ласку і дарував йому сина, щоб сидів на його престолі, як воно є нині. А тепер, Господи мій Боже, ти зробив царем раба твого замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Раб твій обертається серед народу, що ти вибрав, такого великого народу, що його за многотою не можна ні злічити, ні порахувати. Тож дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добрим та лихим, бо інакше хто зможе правити тим великим народом. Е, і Дави, Соломон, е, він цікаво так дуже, він каже тут, що він ще був молодий, е, і він каже, що е, дай мені розумне серце, дай мені розуму, дай мені мудрості, щоб я царював праведно і справедливо. І він визнав тут, що він визнав перед Богом, що Він визнав, е, що, що він молодий і не знаю, як поводитися. Тобто він визнав свою потребу, що в нього є потреба, що він молодий, і він не знає, як поводитися. І знаєте, в нашому житті ми також іноді ми не знаємо, як поводитися. Е, Іноді ми, коли молоді, ще можемо так не знати, але от, наприклад, я і зараз також кажу це, такі слова, що е, Боже, дай мені мудрості і дай мені розуму, тому що, хоч я й вже і не така молода, але також я е, визнаю, що е, мені потрібен, потрібна допомога Божа, Його мудрість, Його розум, що я не знаю, як поводитися в цьому житті, я не знаю, як поводитися в різних ситуаціях, або як покращити моє життя, або ще якісь такі рішення, коли потрібно приймати. І взагалі, що я потребую Його допомоги. Мій розум – це добре, але коли на мій розум впливає і розум Ісуса Христа, це набагато краще. Як кажуть, одна голова добре, а дві ще, ще краще. І що ж відповів Бог? І сказав йому Бог: вподобав Господь, що Соломон просив цього. Тобто, якщо ми приходимо до Бога і просимо в нього: Боже, дай мудрості, дай розуму, то Богу це подобається, і це нормально визнавати перед Богом, що ми слабкі в якихось питаннях, що ми потребуємо допомоги, і це нормально. І Богу це подобається, коли ми надіємося і сподіваємося на Його допомогу, це нормально. І сказав йому Бог: за те, що ти просиш цього, що не просив для себе ні довгого віку, ні багатства, ні смерті твоїх ворогів, а просив розуму для себе, щоб уміти судити, то я е, волюю твою волю, дам тобі мудре і розумне серце, що нікого, як ти, не буде, е, не було перш тебе, ані після тебе не з'явиться. Е, Дам тобі мудре і розумне серце. І е, я зрозуміла, що найперш е, я потребую в тому, щоб Бог змінював моє серце і давав мені розум, розумне серце і мудре. А навіть дам тобі те, чого ти не просив, і багатство, і славу, так що рівні тобі не буде між царями покіль віку твого. А як ти ходитимеш моїми путями, пильнуючи моїх установ та моїх заповідей, як ходив батько твій Давид, то дам тобі й вік довгий. Прокинувся Соломон, аж то сон, аж то сон. І, і цікава така історія, і далі ми знаємо, що і справді оці всі слова, вони справді сповнилися, що Соломон, він був найбагатшим царем Ізраїля, наймудрішим, і він написав приповістки, в Біблії можна їх читати, і там дуже такі мудрі речі написано, раджу вам читати, я також іноді читаю. І Е, Це, е, знаєте, Бог, він і справді є наш добрий тато. Е, Коли ми в нього просимо щось, то він дає нам. Е, І якщо не вистачає розуму, то він дасть цей розум, потрібно лише просити. Е, І м, він і справді, е, знаєте, іноді батьки наші або ми самі як батьки, ми не можемо е, допомогти і дати все те, що просять наші, наші діти, але все бажання нашого серця, от я як мама, я, я хочу, я хочу дати своїй дитині все, але іноді я, я, в мене немає спроможності це дати, але Бог, е, в нього є і спроможність, і він хоче дати нам все те, в чому ми маємо потребу, потрібно лише просити. Але найперш за все, м, ми потрібно, нам потрібно шукати Царства Божого, а це праведність, мир і радість. Е, Шукати Бога, шукати Його любові. І, е, як е, Ісус е, тут навчає своїх учнів е, в главі е, від Матфія в главі, е, в главі шостій, що Він каже, е, не турбуйтеся і не, не журіться, е, а покладайтесь на Бога у всіх своїх запитаннях. Е, Тобто не журіться, щоб ми не бач, не мали оцієї журби, е, не мали оцього смутка, тому що іноді хвороби приходять від того, що ми багато журимося, від того, що всередині наш смуток, від того, що ми багато турбуємося. Е, Це не каже про, е, він тут не каже про те, що м, м, нам е, повинно бути все одно. Ні, він каже, е, якщо у вас є якась потреба, то просіть у Бога і майте мир і спокій, що Він допоможе, що Він відповість на нашу молитву, що Він дасть нам відповідь і що Він спроможний нам це дати. Е, Якщо ми потребуємо мудрості і розуму, то Він дасть. Якщо ми потребуємо зцілення, то Він дасть. Якщо ми потребуємо е, ще чогось, то Він дасть. Е, Але найголовніше це м, мати його любов всередині себе, е, е, знати, що Він наш Спаситель, прийняти його в своє серце як Спаситель. Ісус Христос на хресті, Він помер з- за кожен наш гріх. І зараз Він хоче дати е, пробачення кожній людині, яка в нього повірить. Е, Дати оправдання даром, дати прощення гріхів і дати вічне життя, дати зцілення і свободу від бісів. Е, І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюсь у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І колись я також помолилась цією молитвою, я визнала перед Богом те, що я грішниця, е, і я попросила в нього пробачення за всі мої гріхи. Я сказала, я вірю, що твій Син Ісус Христос помер на хресті замість мене за мої гріхи, був покараний за кожен мій гріх, і тому ти мене пробачаєш. І я прийняла оце оправдання, і я живу тепер з праведністю Божою. І якщо навіть я досі можу згрішити якимось гріхом, то я приходжу зараз і прошу Бога вибачення, і Він дає своє пробачення, тому що Ісус Христос, Він помер за кожен наш гріх, який ми робили в минулому, який ми зараз робимо, який будемо робити в майбутньому. Ми не плануємо це робити, але таке життя, ми все одно робимо помилки. Ми хочемо бути досконалими, такими, як Ісус Христос, але іноді ми робимо якісь помилки, і Бог, Він дає пробачення. І я приймаю Боже оправдання, я приймаю Божий мир в своє серце, Божу радість, Божу любов, що Він є мій тато, який мене пробачає, який оправдав мені, який, який дав мені всередину надію на вічне життя, що коли я помру, смерть – це перехід в інший світ, це перехід до тата, до, до мого люблячого тата, що я буду з ним, я з ним зараз поруч, і потім після смерті я буду з ним також поруч. І він той, хто дає зцілення, він той, хто почав змінювати моє життя. Він звільнив мене від нечистів духів, які впливали на мене. Я так думаю, що це був... Я не знаю, але я відчула, коли я прийшла до Бога, я відчула, що всередині себе якусь таку свободу, яка з'явилася, якої раніше не було. Він почав змінювати моє серце, він навчає мене мудрості, він відповідає на кожну мою потребу, він допомагає мені. Тому він наш люблячий тато. Якщо ви приймаєте Ісуса Христа в своє серце, то ви також приймаєте і Небесного Отця нашого, нашого Бога, який створив небо і землю. Він тепер стає вашим татом, і ви більше не сирота. І е, я також е, живу по цьому життю і знаю, що я не сирота, що в мене є тато, який ніколи мене не кине, і який ніколи не помре, і я ніколи з ним не розлучусь. І, і це від цього я радію, що він завжди поруч, щоб не траплялось. І е, його бажання є, е, щоб ми віддавали всі свої потреби йому в молитві. І якщо у вас є така потреба в зціленні, або у вас якісь погані звички, ви хочете звільнитися, то попросимо Бога, і Він справді допомагає. Він каже, просіть і дасться вам. Тому покладіть руку на хворе місце або просто на серце, якщо у вас є потреба в звільненні від якоїсь поганої звички. Я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса, Я наказую, нехай зникне всякий дух немочі, дух пригнічення, всякий нечистий дух, який визиває залежність в цієї людини. В ім'я Ісуса наказую, нехай зникне всякий дух нечистий, геть пішов, який визиває дух немочі, який визиває хворобу в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса я проголошую, ви вільні від всякої залежності, ви вільні від всякої хвороби в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа я даю вам життя. Я кажу, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, нехай зцілиться кожна нервова клітинка, нехай зцілиться ваша душа, ваш емоційний стан, нехай уйде, піде геть всяке пригнічення, всяка журба, всяка туга, всяка турбота, нехай прийде в ваше серце мир, спокій і радість, тому що і нехай наповне ваше серце Божа любов, материнська любов. Бог він для нас як мама, як тато. І навіть якщо ви втратили в цьому світі чи маму, чи тата, і ви відчуваєте, наче нема зверху більше тієї любові, отого покрову, Бог, він може стати для вас і мамою, і татом. Нехай зійде на вас, наче покривало зараз Божа любов, наче любов мами і наче любов тати, тому що він любить вас більш за все. Він той, хто зустрів вас, коли ви народилися. Він там був присутній, коли ваш, ваша мама народжувала. Ви, ви не пам'ятаєте, але найперш, кого ви побачили, це Бога. Найперш, кого ви відчули, це Його любов. Тому що Він вас зіткав в утробі ваші, вашої матері, і Він вивів вас, Він вивів вас в це життя. Він той, хто зустрів вас в цьому житті. І він той, хто любить вас і ніколи не перестає любити. І в Біблії також написано, якщо ваша рідна мати навіть від вас відречеться, Бог ніколи не відречеться від вас. Він ніколи не відречеться. І е, я благословляю вас, я благословляю ім'я Бога одне, це Ель-Шадай, це той, хто е, корме, це той, хто годує. Годуючий Бог, він є годуючий, в нього є оце материнське серце, яке хоче годувати, яке хоче турбуватися, яке хоче милувати, яке хоче допомагати, яке хоче зігрівати нас. І ми потребуємо в цьому. Нехай Божа турбота, Божа ніжність зійде на вас, Божий спокій, Божий мир, Божий захист. Нехай ангели Божі зараз навкруги вас будуть і нехай охороняють вас в ім'я Ісуса Христа. Божа милість нехай наповнює вас. І приймаймо Його любов в ім'я Ісуса. Амінь.